Добрий день! Вас вітає компанія МТЗОК. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі сонцезахисні шторки до кабіни МТЗ. Отак от виглядає. Це, наприклад, тут шторка у нас от у двері до верхнього скла. Яким чином вона вставляється? Ну, давайте от на прикладі цієї шторки. Тут у нас така сталева проволока, вона як пружина працює. Натягнута отака от сіточка. Так? Тобто вона затіняє. Ну, це от замість тоніровки, скажімо так, це от як з'ємна тоніровка буде. Отаким от чином вона ущільнювач встановлюється, вона підпружинена. Бачите, от вона встановлена, все, вона тримається. Можна вийняти при бажанні.
Давай я зніму, давай я зніму.
Якщо не складно, будь ласка, Рафаель мені допоможе, щоб вам було зрозуміло, як воно встановлюється. Бачите, доволі легко все виходить. Отаким чином. Встановили ущільнювач, вона нікуди не дівається. Отак от. У нас існує три варіанти їх. Це у нас різниця. От давайте я зараз до макета перейду. Одразу покажу вам задня рамка, як воно всередині виглядає. От у нас задня рамка, от вона встановлена. Так? І зараз, друзі, я перейду до макету. От дивіться, бачите, воно виглядає як тоніровка. От ми дивимося. Тут у нас і на нижнє скло в комплекті, на нижнє скло двері. Бачите, верхнє скло. І тут у нас бокове безрамочне скло. І от до варіантів перейдемо. Тобто у нас от бокове безрамочне скло, це у нас новий зразок. Якщо у вас стояли рамки коли-небудь і ви встановили безрамочні вікна, то це там інший варіант. І третій варіант, якщо у вас рамочні вікна, то знову ж таки це от буде третій варіант. По вартості, друзі, комплектно воно продається 12 тисяч гривень комплект. Якщо вам треба, є у нас і окремо, це у нас буде комплект на двері, на обидві воно комплектно, тобто на одну сторону не продаємо. І на бокові вікна окремо також є, і на задню рамку. По вартості, якщо вас зацікавило це, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером 068 488 10 76. От цей номер. Будь ласка, можете встановити на паузу, записати. Також хочу нагадати, є можливість у нас відправлення у країни Балтії через перевізника Міндаугаса і у Молдову через перевізника Сергія. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. Далі буде. На все добре.